Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні, звичайно, дивимося топовий реплейчик на танчику Badger. Кидає нашого автора реплею на мапу «Загублене місто». Грає у нас Каді Вітя. Швидше за все, що це якийсь український статист грає. Бачимо повністю на голдових підкаліберних снарядах. У нас тут 123 мм гармата стоїть, 480 разової шкоди та 320 мм пробиває броні наш Badger. І відразу дивимося на сетапи команд. Кидає нас дуже шикарно, 4 тільки танки 10 рівня, решта дев'ятки і вісімки. Дивимося, у цьому бою рекордна кількість часу для завданої шкоди, і мається на увазі, що за найкоротшу кількість часу ми настріляємо рекордні показники по завданій шкоді. Дивіться обов'язково до кінця, прожимайте вподобайки та ставте будь-який коментар для просування відео та українського контенту в цілому. Тож, повертаючись до бою, ми їдемо на стандартну позицію. Тут переважно їздять важкі танки. Подивіться, як залітає. Лючок на 440, об'єкту 752-му. Може, другий раз зайде, так? За маму, тепер за тата. Ні, за тата не хоче. На жаль, не захотів. І рахуночок уже 2-0. До тої пори, поки ми приїхали і зайняли позицію, уже 2-0. Так, Т-32 приїжджає, ну, куди тут 550 вилітає за постріл, вище середнього, шикарна альфа. 990 уже у нас в активі є, в кишені, можна так сказати, і стоїмо, ніхто не хоче виїжджати, всі бояться, і їдемо ми, нам немає чого боятися, нас кидає в топовий сетапчик, взагалі тут навіть немає про що говорити, бій мрії. Їдемо, і тут стоїть Т-32, як Панзер Е100, ну як Панзер Е100 може нам кумулятивом прописати і в щоку, він взагалі навіть нас не почує. І ми розминаємося на Т-32, подивіться, яка у нас перезарядка, як Панзер Е100 дивиться нам просто в душу. Він ще й стріляв кумулятивним снарядом і якимось чином він нас ще й не пробиває. Не знаю, дуже нам везе в цій ситуації, але два постріла ми йому даємо. 462-й вилітає за постріл другий раз. І Т-802 теж получає. Подивіться, який у нас дуже шикарний топовий ДПМчик, яка у нас дуже маленька перезарядка. Так, тут Т-90, Т-110Е5 хоче пограти з нами в перестрілки. Зараз будемо дивитися, хто кого. Ми йому два, він нам жодного пострілу не дає. У нас дуже вигідна тут позиція, бо тому що НЛД прикрите у нас від цієї такого, від гірки сміття, і об'єкт 752, не знаю, куди він там так мчить. До речі, нам могло і вискочити середня шкода. Так, перекидаємо на фугасний снарядик і 679 за постріл від бабахи. Перезавантажимо. Так, вона дивиться нас, хоче вицілювати, і ми її вчасно добираємо 390 хітпонтів. Уже 6,5 тисяч настріляно, тільки вдумайтеся. Подивіться, ще не пройшло навіть 4 хвилини бою, як ми вже настрілюємо 6,5 тисяч. Ви тільки задумайтеся, коли останній раз хтось з вас настрілював 6,5 тисяч повністю за весь бій, а тут навіть 4 хвилин бою не пройшло. Це при тому, що він ще їхав до цієї позиції, щоб настрілювати. Не знаю, законний цей танк чи ні. Дивимося далі. Паттон танк їде 522. До речі, це дуже фартовий бій, як на мою думку. Обов'язково напишіть в коментарях, що думаєте на що цього, бо тому що дуже подивіться, як у нас вилітає, яка у нас альфа вилітає. У нас вилітає майже всі рази вище середнього по 500 альфи. Перезарядка в районі 6 секунд. 467. До речі, вилітає за постріли. До речі, напишіть, яка у вас перезарядка, якщо є Badger. У мене цього агрегата в ангарі немає. Не качав я Badger. І дивимося вже 8,5 тисяч завданої шкоди. Боже, я навіть не помітив, поки я тут розказував. Вже завдаємо вже рекордні показники, вже майже 9 тисяч. Це 110,5. Чоловіче, не знаю, якщо зараз не заховаюся, відправився в ангар, так і ми його забираємо 313 хітпонтів. І бачимо, наші союзники стають на захоплення бази. Так, вже хтось один з'їжджає. У нас, до речі, тут зустрічний бій. База одна, як ви знаєте, дуже довго береться. Так, в румку, і як пан за ми забираємо 434 хітпойнти. 9645 завданої шкоди вже у нас є. Так, ІС 5 не підсвічується. Стоїть, швидше за все, вже дав постріл і підсвітився після того. 495 вилітає, вже 10 140 завданої шкоди в кишені. Ну, тут, на жаль, уже по ІСу 5 не залітає. Він дає нас що такі, теж не влучає. Артилерія світилася в квадратах приблизно К0. Кидає блайндшот наш автореплею фугасним снарядом. Бачили, як розірвався снаряд. І ми не влучаємо, не знаю, можливо, він стоїть за отою гіркою, за тою скалою, не знаю. Зараз будемо дивитися. Наш автореплей повністю зведений. Так, стоїмо і підсвічується М53. Так, він за горкою. Тут у нас вже наша вафля 9 рівня його забирає. Залишається тільки ЄБР. Знаєте, дуже шикарний, швидкий колісний танк 10 рівня, найшвидший танк в грі. До речі, 90 км на годину по рівній поверхні він їде, з гірки може і більше набрати. І, не знаю, одні пишуть, що це дуже шикарний танк, другі пишуть, що він занадто імбовий, його треба виводити з ігри, бо тому що він дуже сильно токсичний, в нього важко попасти. Що думаєш, ти теж можеш написати в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
І бачимо, наш ЄБР 105 мчиться до нашої артилерії. До речі, не знаю, можливо, ЄБР ще не встиг проїхати до тієї точки. Не знаю, можливо, швидше за все, ми його не підсвітимо, бо тому що заблизько. Так, ми його не підсвітили, ЄБР виїжджає. Ми зводимося, так, тут не влучаємо, у нас підкалібри, які швидко літають, і наш Еміль другий союзник забирає. Ну що ж, у нас такий дуже швиденький бій сьогодні на Бадгері від нашого Віті. Дивимося, 10 140 завданої шкоди, 5 фрагів, 1455 чистого досвіду та 20 тисяч пішов плюс. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку, буду всіх дуже радий бачити. До зустрічі та слава Україні!